Дзвенить колядка від хати й до хати, звеселися кожна родино. Дозвольте заколядувати. З Різдвом Христовим, Україно!
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. У темноті над містом, над містом, над містом.
Хай колядочка лунає, світ любов'ю Наповняє, хай принесе кожній хаті щастя і радості багато.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Час щиро вітаємо ми вас, здоров'я і щастя зичим вам, усій родині й діточкам. Хай радість дім ваш наповнить, а в двір достаток загостить. І ще бажаємо ласки з неба і Божу поміч у потребі. Радіймо разом цю хвилину, бо ясна зірка на Вкраїну принесла звістку про дитя та про щасливе майбуття. Радіємо разом нині тим, що народився Божий син, що у тяжку для нас годину він зглянеться на Україну.
Глибокій долині зацвіла тернина, там пречиста діва мати породила сина. Як породила, та йому співала: люляй, люляй, мій синочку, а я буду спала. Мати ж моя мила, зажди хоч хвилину, я піду аж до раю, принесу перлину. Ой, сину ж мій сину, де ж ти того годен, та ще нема 2 години, як він ся народив. Мати ж моя мила, чому я не годен? Я сотворив небо й землю, ніжився народив. В глибокій долині зацвіла тернина, там пастушки вівці пасли, була вся родина. Зіслав Господь з неба повну бочку вина, всі пастушки почастував і ще повна вива. Всі пастушки почастував і ще повна вива.